В рейді було багато колаборацій, як от, наприклад, з Рондою Роузі, Олександром Сімпл або ж нещодавна колаборація з грою Monster Hunter. Всі вони круті, але мені весь час хотілося лише одного – снайпера з доти. Так, це мій улюблений герой, на якому мені ніколи не набридне розносити пабліки та нещадно фармити ММР. Я маю ідею, як реалізувати його навички в рейді. Перша навичка Take Aim атакує одного ворога тричі, 30% шанс накласти штраф захисту та штраф швидкості кожним ударом. Друга навичка Assassinate атакує одну ціль, ігнорує 40% захисту цілі та кам'яну шкіру, отримує додатковий хід у разі смерті цілі, кулдаун 3 ходи. Третя навичка Shrapnel атакує всіх ворогів три рази, накладає на себе бездоганну завісу на 3 ходи, кулдаун 4 ходи. Пасивна навичка. Щоразу, коли ворожа команда накладає бездоганну завісу, знімає її з двох довільних ворожих героїв. Цей штраф неможливо відбити. І ще одна пасивна навичка Headshot контратакує щоразу, як союзник зазнає некритичного удару. Шкода від його навичок залежить від атаки героя. Він буде стихії духу, адже в доті снайпер також зеленої спритності. Виходить дуже цікавий герой, який не руйнуватиме мету арени та буде улюбленцем багатьох рейдерів.